Світі на сьогоднішній день для лікування розсіяного склерозу, які затверджені, да? Але червоними хрестиками позначені ті, яких нема в Україні. Вони в світі є, а у нас ще поки що нема. Значить, коли і кому треба призначати хворобомодифікуючу терапію розсіяного склерозу? Коли є активне захворювання. Тобто, коли є, а активне захворювання, це, правда, ну, я вам показувала на початку своєї презентації, це більш все-таки мова йде про початкові стадії, да, там, де активність найвища, але воно може бути і при прогресуючих формах, коли є там загострення, коли є активне запалення. Тобто, чим визначається активність? Вона визначається клінічно рецидивами, вона визначається наявністю нових вогнищ і вогнищ, які накопичують контраст. І ще одним маркером це нейрофіламенти легких ланцюгів в лікворі. Досить часто цим користуються навіть, щоб, ну, за кордоном, у нас не так це доступно, але мої колеги, наприклад, деякі професори, з якими я спілкуюся, вони кажуть, а ми робимо от нейрофіламент для того, щоб підтвердити, ну, якби біомаркерами загострення і прогресування захворювання. Ми цим активно користуємося. Для нас це не проблема взагалі. Тепер що треба? Значить, фактично ми маємо, якщо пацієнта не лікувати, да, ми повинні з вами зрозуміти, що не всіма препаратами ми можемо вирішити проблему лікування. Тобто нам потрібно, скажімо так, препарати в ідеалі, да, ну, тут навіть ті, які на сьогоднішній день існують, вони все одно не всі питання вирішують, і ви це теж розумієте, так само, як і я. І нові досліджуються, і на них покладаються великі надії, вони ще поки що в клінічних трайлах, бо вони там мають більший вплив на те запалення, яке прям там тліюче в нервовій системі, але нам треба діяти вже і зараз, лікувати тим, чим ми маємо, і враховувати вікно можливостей. А що це значить? Це те, що ми можемо перед вами, як лікарі, відкрити, а можемо закрити, і ви втратите можливість. Чому? Тобто лікувати зараз і така позиція треба починати з моменту постановки діагнозу. І це, ну, щоб ви розуміли, ми говоримо не просто так, для того, щоб купувалися ліки або ще щось, тому що ми розуміємо, що це захворювання починається ще до того, як ми взагалі ставимо діагноз. Да? Тобто воно прогресує. І тому лікувати, як ви вже поставили діагноз, треба вже і зараз, бо це впливає на процеси інвалідизації. Далі. Є підходи, ви добре їх знаєте, всі тут просунуті, я думаю, точно. Це ескалаційна терапія, коли ми вибираємо підхід «тихіше їдеш, далі будеш», от давай тобі зараз почнемо першу лінію, потім, можливо, другу лінію, а потім уже колись там почнемо високоефективну терапію. Або зразу ранню агресивну терапію для того, щоб мати контроль над захворюванням з моменту постановки діагнозу, для того, щоб не дати захворюванню шансу давати нові вогнища, впливати на активність, мати можливість. І це дійсно багато хто з вас уже, ну, на жаль, ретроспективно усвідомлює.
Планування сім'ї, да, чи воно може стати на заваді лікування? Навпаки, це один із моментів, який вас має спонукати звернутися до лікаря, тому що вагітність і планування сім'ї – це планування. Тобто це не має бути отак, хоп, вирішила, завтра завагітніла, а там, ну, трава не рости. Це дійсно процес, про який от Ольга Володимирівна вам теж розкаже. Відмова від ризику, тобто деякі вважають, ну от я почну лікуватися, там у мене підуть побічні ефекти, а може так краще, я поки потерплю, а там побачимо. Ну тобто це теж, це, знаєте, страусяча політика, ховаємо голову в пісок, а там будь-що буде. Да? Особисті причини, деякі вважають, що ну от все ж таки, можливо, щось появиться більш якесь нове, а от тоді я і почну лікуватися. Це, ну, теж не варіант. Фінансові обмеження, да, це дуже вагомий аргумент, тому що не всі препарати доступні, не всі дають вам, держава не може забезпечити. І тут, да, дійсно, це може бути перешкода. Прогресуючий розсіяний склероз, да, тому що особливо первинно прогресуючий на сьогоднішній день, да, ми ще, ну, не маємо, на жаль, доказів того, що крім поки що одного препарату, є якісь інші, які можуть бути використані і успішно використані. Якщо вторинно прогресуючий активний перебіг, тут уже краща ситуація. Ну і знову ж таки, ремітуючий, рецидивуючий, ну тут ми маємо великий перелік щодо того, що можемо робити. Ну і знову ж таки, є такий підхід, що якщо пацієнт в певному віці вже має захворювання, то ну навіщо лікувати? Я скажу, це теж ейджизм, і я його в своїй практиці намагаюсь бороти. Тому що якщо пацієнт приходить, звертається і навіть у віці 50+, у мене зараз є багато таких пацієнтів, яким я поставила діагноз, яких я вже лікую в цьому віці. А що? Якщо вони вже в віці 50+, то що, їм не треба лікуватися, треба сідати в інвалідний візочок вже зараз? Ні, я так не вважаю. Тепер переваг високоефективної терапії. Високоефективна терапія. Взагалі, чому вона так називається? Вона так називається, тому що вона повинна впливати на запалення, тобто знижувати частоту рецидивів. Вона повинна знижувати активність МРТ. На ній не повинні з'являтися нові вогнища і вогнища, які накопичують контраст. Крім того, вона повинна впливати на прогресування захворювання. Це значить, що вона не повинна, скажімо, прогресувати, на ній не повинний бал EDSS, але зараз не тільки на EDSS дивляться, да, а дивляться набагато глибше. Тобто дивляться на функціональні системи, це те, про що я казала, да, тобто когнітивні функції, верхні, нижні кінцівки, і дивляться на атрофію, тобто на дегенерацію, нейродегенерацію, це те, що ми не можемо врахувати на звичайному МРТ, і на біомаркери, рівень легких ланцюгів нейрофіламенту, що з ним відбувається. Оце, якщо ця терапія це контролює, значить це супер, це високоефективна терапія. Чому нам потрібно оцінювати постійно терапію? От не призначив пацієнту, і хай там собі приймає, і Бог з ним. Тому що ми можемо втратити знову можливість для пацієнта. Тобто ми дали терапію, да, маємо оцінити, як вона працює. Якщо вона не працює, ми маємо її вчасно змінити, для того, щоб вчасно це було.
І причини переходу на інше лікування. Чому вони мають місце, да? І чому вони є оправданими? Якщо є прорив активності захворювання або неадекватна відповідь на терапію. Це як неадекватно? Неадекватно – це з'являються нові вогнища, це рецидиви відбуваються, непереносимість або є якісь побічні ефекти, які просто неможливо переносити і треба міняти щось. Планування сім'ї, якщо ця терапія не дає можливість нам запланувати сім'ю. Проблеми відповідності прихильності до терапії. Ну, от вам призначив лікар, а ви кажете, та ну пить таблетку кожного дня або там колоти уколи там через день. Ну не хочу я це, не можу я це. В мене такий спосіб життя, що це мені неприйнятно. Психосоціальні причини, ну економічні, фінансові, я думаю, що всі розуміють, про що мова йде. Тепер приховані симптоми – це те, з чим, як правило, ну, не приходять до лікаря, бо ну, це те, що активно лікар має випитувати, да? Ну, як я, наприклад, роблю. Я обов'язково питаю, як ви спите, який у вас настрій. Ну, мої пацієнти знають, да? Я обов'язково перевіряю, чи нема тривоги, депресії, чи про сексуальну дисфункцію теж даю опитувальник, тому що не завжди пацієнту це комфортно обговорювати з незнайомою людиною, де ще якщо хтось там прийшов, ну, з родичів. Да? Чому це так важливо, ці приховані симптоми? Я думаю, що ви це розумієте, тому що це обмеження активності, обмеження, стигматизація в кінці кінців, да? Тобто через оці симптоми, знову ж таки, логістичні проблеми, в роботі проблеми, ну, взагалі в соціальному житті. І втома. Да? Це та причина, з якою дуже часто і один із проявів звертаються пацієнти і кажуть, ой, ну що ж треба з цим робити? А тут треба розібратися насамперед, чому вона може виникати? Тому що вона багато причин має насправді. Може бути обумовлена запаленням, може бути обумовлена, наприклад, тим, що змінилася температура навколишнього середовища, порушується провідність по нервовим волокнам і вже виникає у пацієнта втома. Знову ж таки, якщо ми говоримо про такі типи втоми, то тут відпочинок, охолодження, лікування препаратами, які покращують вашу рухливість і спастику, і це буде покращувати таку втому. Втома, яка пов'язана з менструальним циклом, наприклад, катамініальна втома, да, яка може виникати у жінок в другій половині менструального циклу, коли температура тіла підвищується. Знову ж таки, вона добре реагує на нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофен, наприклад, парацетамол. Втома може бути проявом менопаузи, але я бачу, що, можливо, ця проблема зараз не актуальна, бо тут сидять молоді, красиві, гарні жінки. Да? Але тим не менше, ця проблема теж може виникати, і припливи можуть посилювати втому, і знову ж таки з цим треба боротися, і лікар вам допоможе. Знову ж таки, чи є питання про чоловічу менопаузу? Ну, теж воно є, воно залишається спірним, але рівень тестостерону, його ж теж визначають, він з віком падає, і теж замісна терапія, гормонозамісна, може впливати і допомагати від такої втоми. Нейрональна пластичність, да? Тобто коли мозок фактично внаслідок ушкоджень не може виконувати ті завдання, які він виконував раніше легко. Тобто це розумова втома.
Проблеми з концентрацією уваги. Ну, в принципі, деяким пацієнтам допомагає модафініл, амантадін. Знову ж таки, але найкраще на втрату когнітивних здібностей, я про це коротко скажу, впливає хвороба-модифікуюча терапія. Втома може бути пов'язана з порушенням гігієни сну, з депресією, тривогою. Якщо ви це не виявите, то ви не будете успішно лікувати таку втому. Втома може виникати в результаті того, що ви нерегулярно займаєтеся фізичними навантаженнями, і така втома, знову ж таки, буде вам, скажімо, допоможе в цьому фізіотерапевт, який вас буде вести. Погане харчування або надмірне харчування. Ми про це багато сьогодні говорили, не буду на цьому знову ж таки зупинятися. Порушення сну. Багато хто з вас це недооцінює, а насправді це ну прям дуже важлива історія, тому що зараз взагалі про сон, ну сон, як виявилося, відіграє таку роль при цілій низці патологій, ви навіть собі ну не уявляєте. А при розсіяному склерозу тим паче, тому що під час сну відбуваються процеси реміелінізації, відновлення роботи астроцитів і в нервовій системі багатьох клітин. Тому лікування безсоння, ви повинні спати всі. Ми з вами не менше 7-8 годин за добу. Ми повинні уникати денного сну або обмежити його до 30 хвилин. Ми повинні уникати стимуляторів перед сном, кофеїну, модафінілу, нікотину. Ми повинні контролювати вживання алкоголю. Я не кажу, що не можна вживати алкоголь при розсіяному склерозі. Можна, але перед сном не можна. Переконатися, що ви отримуєте достатню кількість природного світла, тому що фактично це підтримка ваших біоритмів. Якщо ви сидите цілий день десь невідомо де і не отримуєте достатню кількість сонячного світла, це порушує ваші біоритми і цикл сну, неспання. Знову ж таки, має бути комфортне середовище для сну, має бути виключені всі екрани, які будуть вам ускладнювати засинання, тому ви повинні це зважати. <clears throat> Ну і знову ж таки, оці якраз темне світло, синє світло, да, від екранів, яке йде, воно інгібує виділення мелатоніну. І тому має бути повністю зашторені вікна, біруші, які, скажімо, будуть вас від зайвих звуків для того, щоб нормально синтезувався мелатонін. Якщо є порушення сну, що з цим робити? Ну, по-перше, є препарати рецептурні і безрецептурні, є когнітивно-поведінкова терапія, є альтернативні методи лікування. І ну, на сьогоднішній день ви, я думаю, вже багато читали про препарати канабісу, да, які там от у нас вже будуть, ну, дещо вже зареєстроване, дещо буде реєструватися, але не все так однозначно і просто з канабідіолом або тетрагідроканабінолом, <clears throat> тому що <clears throat> Доказовості, що вони покращують сон, саме при розсіяному склерозі нема. На спастику, на біль впливає так, на сон нема такого. Але тим не менше, мелатонін не всім підходить, тому що може, скажімо, на менших дозах працювати, а хтось використовує більше. Треба дивитися, знову ж таки, перевіряти рівень свого ендогенного мелатоніну. Тому я не рекомендую, наприклад, канабідіоли і взагалі препарати канабісу для безсоння, ну, тому що немає доказовості. Я, ну, звикла вірити тому, що реально працює. Але і теж зважайте, що просто так використовувати препарати канабісу не треба, бо це ж наркотик все-таки. Хоч медичний, але теж має свій вплив і токсичність має на печінку. І це ж теж препарат. І взаємодія з іншими препаратами теж має бути врахована. Це теж ви повинні пам'ятати. Тобто лікар має все-таки, ну, вам це підказувати. Заспокійливі. <clears throat> Не рекомендую, страшно не рекомендую вживати бензодіазепіни, тому що мають і залежність, і звикання, і інше. Знову ж таки, якщо вже вживаєте снодійні, то це має бути короткостроковий період вживання. Антидепресанти, ну, знову ж таки, якщо вже говорити про сон, то тразодон я рекомендую. Якщо є депресія і порушення сну, то він більш фізіологічно впливає і, до речі, гарно впливає на чоловіче здоров'я так само. Габапентіноїди, прегабалін, габапентін будуть корисними тоді, коли ми говоримо про порушення сну, пов'язане зі спастикою, з болем, тому що це препарати, які входять в першу лінію терапії болю в тому числі. Ну і зараз їх нема в Україні, але в світі вже є подвійні антагоністи рецепторів орексину, суворексанти, які, ну, фактично теж є революція в лікуванні порушень сну. Але поки вона до нас не дійшла, ця революція. Когнітивно-поведінкова терапія – це що? Ну, фактично, їх методик дуже багато, кому цікаво, можете фотографувати, це треба окрему лекцію робити. <clears throat> Не маємо часу, брак часу, я вже у колеги забираю час. Тому так, тільки торкнуся дуже-дуже коротко. Приховані симптоми, про біль розкажу, тому що біль – це та проблема, з якою часто пацієнти звертаються, і тут головне правильно визначити, який це тип болю, з чим він пов'язаний, зі спастикою, чи це головний біль. І це, знову ж таки, <clears throat> дуже є важлива проблема коморбідності, наприклад, мігрень, розсіяний склероз. Чи є така коморбідність? Є, і вона досить поширена. Мігрень, головний біль напруги, біль при спастиці, біль, який може виникати в м'язах на тлі лікування. І тут ви маєте розібратись не самі, а, звичайно, з лікарем, чому у вас є цей біль. Да? Це подекуди буває досить непросто. Лікування. По-перше, треба зрозуміти, який це біль, оцінити його грамотно. Знову ж таки, це вам допоможе зробити лікар, тому що ще визначити супутні стани, тривога, депресія, є вони чи нема. Фармакологічне лікування, бачите, цілий перелік препаратів, які можна використовувати. І немедикаментозне лікування, знову ж таки, це вправи, нейростимуляція, фізіотерапія, реабілітація, психотерапія.
<clears throat> Іноді нам важливо, як лікарям, підібрати, наприклад, один препарат, який буде впливати на біль, на сон і на тривогу. Ну, от я, можливо, частіше почала використовувати прегабалін в цьому сенсі, як антиконвульсант, який дійсно можна віддозувати, тому що є різні дози, які не треба контролювати, наприклад, на відміну від інших антиконвульсантів, його концентрацію в крові, і в тому числі, якщо правильно, грамотно призначати, то дійсно можемо уникнути, по-перше, фармакокінетичної взаємодії з іншими препаратами, що теж важливо. Когнітивні функції. Фактично, якщо ми говоримо про когнітивні функції, то це ваше працевлаштування, це ваше навчання, це здатність приймати рішення щодо власного життя. І когнітивні функції, на жаль, таке буває, що вони страждають вже на етапі постановки діагнозу. І якщо це так, то тут однозначно мова йде про високоефективну терапію зразу, не чекаючи, навіть якщо руки і ноги працюють і координація не порушена. Які ж є можливості впливу? На жаль, тільки хвороба-модифікуюча терапія. При цьому це хвороба-модифікуюча високоефективна терапія, тому що у іншої не доведений вплив на когнітивні функції. Тому що чому вони виникають? Тому що вражаються певні зв'язки нейрональні і відбувається атрофічний процес, на жаль. Take home message. Тобто підходи до лікування розсіяного склерозу змінюються і фактично застосовуються в світі, це вже реальність. Да, <laughs> була на конференції, була здивована, що в Хорватії, де, ну, я не кажу про країни Західної Європи, там, ну, то зрозуміло, Хорватія, Естонія, да, що мене здивувало, Словенія. У них використовують переважній більшості пацієнтів тільки високоефективну терапію. Тобто у них вже, ну, не використовується бета-інтерферон, глатирамер ацетат. Я спитала, кажу, ну а що? Ну, так каже, ну який сенс? То ми обговорювали питання, ну, високоефективної терапії, ділилися досвідом. Да? Все частіше лікарі приймають рішення використовувати препарати високоефективної терапії. Це зрозуміло чому? Тому що ми можемо контролювати захворювання тоді, від самого початку. Да? І